Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді розглянемо новорічний івент в RollerCoin, які винагороди ми можемо отримати та що нам потрібно для цього робити. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, Sport to Win потрібно верифікувати свій гаманець, ви просто переходите на сайт, натискаєте верифікацію, далі чекаємо 4 січня, забираємо наші NFT, таким же самим чином, як і в Viper Wallet, штампуємо наші NFT на платформі і за це отримуємо токени. Щодо самої роздачі Viper Wallet, вони перенесли роздачу також на 4 січня, так як щось не так було в них з контрактом, вони переносять токени на інший, тому чекаємо 4 січня і забираємо наші токени. Звичайно, якщо в проект знову не піде щось не по плану. Також проект Arcana знову натякнув на те, що скоро вже буде роздача, тому хто забув про цей проект, переходимо і продовжуємо збирати поінти. NFT Prom також скоро повинен роздати роздачу, лістінг токена буде на Binance 27 грудня, тому чекаємо новин. І хто виконував цю роздачу, зможе отримати за це винагороди. Яким чином вони нараховуватимуться, поки що не зрозуміло, але вже точно підтверджено, що ці винагороди будуть. Полігон ZK EVM поки що новин нема ніяких. Щодо інших проєктів поки що все працює. А також було питання щодо нарахування поінтів від гаманця Rainbow. Якщо вам не нарахували поінти, то чекайте до вівторка, вони перераховують їх раз на тиждень, тому поінти вам повинні прийти. Також вже залишилось декілька днів до закінчення роздачі ППЗК, тому хто приймав участь в цій роздачі, клеймимо ці токени. Проект Dogi продовжує платити. Якщо чесно, я навіть не сподівався, що він скільки проробить. Я думав, декілька днів і він закриється, але він продовжує платити. Тому збираємо, поки є така можливість. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт. Поговоримо сьогодні про новорічний івент у грі RollerCoin. Доволі непоганий івент, особливо для тих, хто тільки починає працювати в цьому проєкті. Можна заробити свої перші майнери і також інші винагороди. Ось тут ми бачимо цей івент, натискаємо на нього. Триватиме він ще 11 днів і 11 годин. Тут ми бачимо всі винагороди, які ми можемо отримати в цьому івенті. І перше, якщо ми виконуємо певну кількість цих завдань, збираємо ось такі сніжинки. За кожні виконані 4 завдання ми будемо отримати ось такий майнер. Далі за 8, за 12 та за 16. Доволі непогані майнери. І також за кожне виконане завдання нам буде випадати одна із ось цих винагород. Ну і давайте розглянемо, які завдання нам потрібно виконати. Давайте переведемо цю сторінку і розглянемо, які нам треба виконати завдання для того, щоб забрати свої винагороди. І так, перший квест – це обмін 3 RLT, тобто нам потрібно любу криптовалюту обміняти еквівалентно 3 RLT. Далі зіграти 15 ігор, відкрити 3 будь-які випадкові лот бокси RLT, об'єднати 30 частин, далі обмін 11, 60 ігор, ну і так далі. Звичайно, для багатьох буде складно, наприклад, виконувати там обмін 28, 72 RLT, тому навряд чи більшість зможе виконувати ці завдання, але щодо ігор та, наприклад, даже об'єднання частин, можна ці завдання виконувати і забирати різні винагороди. Ну і давайте виконаємо декілька завдань, я покажу, як їх виконувати на прикладі ось цього першого. Ми натискаємо старт, нас перекидає в наш гаманець, і тут ми обираємо, наприклад, 3 RLT. Я буду обмінювати TRX, так як вони все одно не виводяться. Я їх трішки був назбирав. Натискаємо погоджуємося з правилами і натискаємо купити токени. Все, ми з вами виконали це завдання. Давайте перейдемо на сам івент. І як бачите, ми його виконали. Натискаємо претензія. І як бачите, я отримав 1 бал і 500 вентиляторів. Далі тут потрібно зіграти в ігри. Ну, це потрібно, звичайно, деякий час на виконання цього завдання. Далі відкрити 3 будь-які випадкові лот-бокси RLT. Давайте зараз спробуємо виконати це завдання також. У мене є 5 RLT, можливо, я зможу відкрити 3 цих бокса. Переходимо в магазин, далі обираємо грабіж. Чудовий переклад, все вірно переклали. І дивіться, нам потрібно відкривати ні в якому випадку не ось ці бокси, тому що вони не зараховуються, а ось ці лайки бокси. Ну і давайте зараз відкриємо перший. Натискаємо, відкриваємо. Нам тут може випасти до 600 RLT. Ну, як зазвичай біле, вже ми втратили 2 RLT з вами. Давайте спробуємо ще раз купити. І знову ми отримали 0,5 лише RLT. І в мене, здається, залишилось мало RLT. Давайте зараз ще обміняємо наш трон на RLT для того, щоб відкрити ще один бокс. Нам потрібно 2, натискаємо 20, підтверджуємо і купуємо. Знову повертаємося до лотбоксів і купуємо ще один. Звичайно, якщо у вас є кошти, можете відкривати дорожчі. Ну і нарешті хоча б ми вийшли, чи тобто залишилися при своїх. Натискаємо збір. Все, тепер знову повертаємося до івента і клеймимо нашу винагороду. Натискаємо і, як бачите, отримав 3 акумулятора і плюс 1 бал. Звичайно, цих 4 завдання можна виконувати навіть не виконуючи ці завдання, наприклад, граючи просто в ігри. Звичайно, їх потрібно зіграти доволі багато. Але якщо ви тільки починаєте, у вас ще, так скажемо, горять очі, і для вас буде навіть зіграти 240 ігор доволі просто, тому що навіть коли я починав, були такі моменти, що в день я грав 500 і більше ігор. Тому я думаю, для тих, хто тільки починає, можна 12 днів попрацювати, заробити максимум цих винагород, щоб максимально прокачатись на цьому івенті. Так, давайте ще, може, спробуємо якесь пройти завдання, об'єднати 30 частин. Для цього знову натискаємо старт, нас перекидає на наш склад. Далі обираємо запчастини, і тут нам потрібно зібрати аж 30 частин. Зараз в мене навіть немає такої кількості запчастин, але також для того, щоб нам виконувати щоденні завдання, ми повинні відкривати 3 сезонних бокса, тому збираємо РСТ, це в нас монети в сезонному івенті, ось ми їх тут можемо бачити. Знову повертаємося в магазин, обираємо сезонний магазин і купуємо ось ці бокси. Для виконання завдання, здається, нам їх потрібно купити 3 на добу. Зараз в мене також немає такої кількості РСТ, але давайте придбаємо хоч декілька. Можете купувати, які вам до вподоби. Ці запчастини нам потрібні для крафтингу наших майнерів. Ну, але це вже все потім, коли ви прокачаєтесь у грі і далі вже зможете збирати ці запчастини для того, щоб крафтити свої майнери. Давайте повертаємося знову сюди. Все одно не вистачить в мене цих запчастин, ну але ми зараз глянемо, що ми зможемо покращити. Обираємо тут, це буде в нас, здається, 14, так, 14, і робимо крафт. Для крафта нам також потрібні РЛТ. Як бачимо, за ці найпростіші запчастини ми сплачуємо дуже маленьку ціну, тому навіть якщо ви тільки почали грати, ставите максимум прокачку РЛТ, збирайте ці центи і покращуйте ці запчастини. Вже ось ці, бачите, коштують по 10 центів, а якщо ви будете епічні та легендарні крафтити, там вже ціни будуть, ось бачите, 5 і більше РЛТ. Тому, виконуючи щоденні завдання, можна відкривати і прокачувати ось ці запчастини і проходити відразу два івента. Давайте ще спробуємо і ці. Зараз зробимо. Тут в нас виходить 10, це в нас 24, ну і трішки не вистачає запчастин. Робимо тут, давайте 4. І зараз я ще зроблю декілька цих запчастин для того, щоб спробувати вже закрити це завдання. Повертаємося знову на івент. І ми виконали ще одне завдання. Натискаємо претензія. І я отримав 500 тисяч гігахеш на 7 днів і також одну сніжинку. Ну і ось таким чином ми проходимо ці завдання, збираємо ці винагороди і прокачуємо свою ферму. Ну і також тут ще запустили Новорічний крафт, можна скрафтити ось такі майнера. Для цього нам потрібні запчастини і РЛТ. Коли у вас буде така кількість запчастин, ви просто крафтите ці майнери за відведений для цього час. І ось такий доволі цікавий івент, тому переходимо, виконуємо завдання і забираємо свої винагороди. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.